Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Така цікавинка у користуванні компресорною установкою, ну і, зокрема, у під'єднуванні і від'єднуванні, що не менш головне, на балонами, балоні бронетехніки до неї. Я от сьогодні знову на цьому підслизнувся і витратив хвилин там п'ятнадцять марно. Дивіться, яка фішечка. На деяких балонах є такий прикол, от ти зараз у мене під'єднано воно до системи, так? Це у мене побитий балон, я в нього більше, десь там написано, більше вісімдесяти не даю. Ну, от зараз там дав вісімдесят п'ять. От у мене кран скиду конденсату, так, волого масловідділювача. Я затягнув балон, затягнув все, він вперся рукою, далі не тягнеться. Зараз я маю скинути тиск в системі, ну і заразом скинути конденсат. Деякі балони, коли ти скидаєш тиск, вони послаблюються, на них послаблюється вентиль. Що це означає? Це означає, що ти однією рукою тримаєш руку на крані і спускаєш там, а тут другою, другою іншою рукою в натяжку тримаєш. І ти відчуваєш, так? Тобто все, от зараз він вперся, далі не йде. Але коли ти скидаєш тиск в цій системі, і якщо ти не будеш його дотя-, тримати в натяжку і дотягувати, то у тебе стравиться, ну, частина балона або весь балон. Я от сьогодні про це забув і стравив пів балона, пів балону там набирав, знову я ж кажу, хвилин десять, там, п'ятнадцять до п'ятнадцяти за, за, ну, згаяв часу. Майте на увазі, така от фішечка є. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.